Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Тривають дискусії і ще відголоски нещодавнього всеукраїнського диктанту національної єдності, там усілякі різні пристрасті киплять, дискусії тривають. Головне, щоб ці дискусії були в межах людськості, це найважливіше насправді. Критика доречна і важлива, і навіть необхідна, я вважаю, але головне тут притримуватися все ж таки людських рамок. І оскільки День писемності української мови буквально ось нещодавно ми відзначили, тому ще звернемося до такої цікавої теми, ну, на такій хвилі, так би мовити, поговоримо про діалекти та е, суржик. Ну, але в основному, звичайно, про діалекти. Це е, дуже цікава тема, є маса просто досліджень на цю тему, і неймовірно красива наша мова, різноманітна. Отже, діалект від грецького слова розмовляти, спілкуватися, також, ну, відомий і його характеризують як місцевий різновид національної мови. Звичайно, що на діалект дуже впливає розвиток суспільства. Є, розрізняють територіальні і соціальні види діалектів. Територіальний діалект – це різновид національної мови, якому властива близькість структурна, який, зас, який є засобом, власне, спілкування людей, об'єднаних спільністю території, ну, зрозуміло, територіальний, але також елементів матеріальної культури, духовної, традицій і також самосвідомості, як говорить наука. Соціальний діалект. Також це різновид національної мови, який є засобом спілкування людей, об'єднаних спільним соціальним колом, наприклад, спільною роботою, спортивною командою, різноманітними інтересами. Літературна мова, звичайно ж, має як найтісніший зв'язок з народною мовою. Власне, вона і виникає на основі, і виникла на основі так званої народної мови, народності, національної мови, і також і вона зв'язана із місцевими діалектами. Ну, трошечки я знайшла тут, які є діалекти, от як вони називаються. Наприклад, волинсько-подільський діалект. Ну, це зрозуміло, що територіальний, то, що ми говорили з вами. Об'єднує волинські, подільські говірки, які поширені на території, власне, Волині та Поділля. Галицько-буковинський діалект, сюди відноситься і гуцульський, карпатський, який об'єднує бойківський, це північно-карпатський, закарпатський і лемківський говірки, західно-карпатські. Ну і поняття суржик. На сьогоднішній день також точаться страшні дискусії, ледь не до бійок там з приводу того, чи можна говорити суржиком, чи не можна, що це таке, і взагалі чи засмічує він мову, чи навпаки, він потім трансформується і розвиває мову. Словом, це якби предмет для дискусій, для обговорень.
Все це може бути. Поняття суржику, ну, як я вже сказала, зараз воно досить суперечливе. Деякі мовознавці виділяють суржик навіть в окрему мову спілкування. Ну, а що, хіба ви не чули, як говорять люди? І, наприклад, масово там десь на якійсь одній певній території. Це явище дуже має широкий вжиток серед населення, він, воно використовується як і в побутовій мові, в звичайній, розмовній, тобто серйозно, і як м, іронія, і як літературний прийом. Носіями суржику, звичайно, є люди, які не дуже досконало володіють е, грамотною літературною українською і також російською мовою, тому що суржик, ну, у нас, в принципі, це е, таке поєднання української та російської мови, така трансформація. І цікаво також, що суржиком розмовляють як мешканці сіл, так і мешканці, і мешканці міст. Ну, звичайно, ми знаємо такі досить поширені слова суржики, як «розчитатися», «до встречи», «все равно», «нащо», «уборка», «обіжаться», «безконечний», «безтолковий», «дурацький», ну і так далі. Ну, але все ж таки ми не будемо плутати діалект із суржиком, це різні речі. Діалект дуже милий, дуже красивий і ось нещодавній диктант, який написала, текст до якого написала Євгенія Кузнєцова, саме містить дуже симпатичні діалектизми. Ви самі переконаєтесь, коли будете перевіряти свій текст на, вже на предмет, власне, грамотності. Ну, ми поговорили про діалект, поговорили про суржик і переходимо до таких високих шарів атмосфери, до магнітних бурь. Ну, одразу хочу сказати, зараз ось ви побачите на прогностичній діаграмі, що і сьогодні, і завтра очікується досить м, таке відчутне, м, відчутна активізація геомагнітного поля Землі, тобто, простіше кажучи, магнітні бурі, тому, будь ласка, хто реагує на них, дуже-дуже уважно прислухайтеся до свого самопочуття і поспостерігайте за вашими близькими, особливо старшими. Ну і, власне, переходимо ми до погоди. Одразу хочу сказати, що погода особливо поки що не міняється. Йдемо поступово, як завжди, із західних областей розпочинаємо. Там завтра, двадцять дев'ятого жовтня, очікуються дощі, в другій половині дня припинення опадів, температура повітря від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Ось така, так би мовити, синоптична виделка. У північній частині України найближчої доби у середу очікується погода волога, хмарна із рвучким вітром західного напрямку, місцями дощі. Температура повітря невисока, плюс сім, плюс одинадцять градусів. На сході України також, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині передбачаються дощі, рвучкий вітер західного напрямку і максимальна температура повітря десь від дев'яти до тринадцяти, а на Донеччині до чотирнадцяти, можливо, навіть п'ятнадцяти градусів тепла.
У центральній частині України очікується погода також волога, місцями дощі, максимальна температура повітря, ну, така помірна, в принципі, плюс десять, плюс дванадцять градусів. У південній частині буде найтепліше, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів і без опадів. Це фактично завтра єдина частина України, на якій можливі навіть отакі всюдисущі сонячні прояснення. Така приємна осіння красива погода. У Києві, навпаки, буде хмарно завтра, двадцять дев'ятого жовтня, місцями невеликий дощ, максимальна температура повітря в день десь близько плюс десять градусів. Але є для вас в мене тепліші новини, бо з тридцятого жовтня очікується підвищення температури повітря. Там такий невеликий прогин вниз, так би мовити, буде у суботу першого листопада, а загалом ось найближчими днями температура повітря буде вищою, буде тепло і не буде багато якихось таких серйозних дощів. Словом, нормальна, красива осінь, завершення жовтня, початок листопада обіцяють нам, і ще раз нагадую, теплішу погоду. І, як завжди, запрошую всіх на свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Підписуйтеся, будемо спілкуватися. Усіх, як завжди, чекаю і на YouTube каналі, і, звичайно ж, на каналі Еспресо.